Привіт! Я Аня, психолог і трансформаційний коуч. На моєму каналі Mind for Masters ми розбираємо науково підтверджені інструменти, які допомагають покращити як ваше повсякденне життя, так і бізнес-сферу. І тема сьогоднішнього відео буде присвячена допаміну. Чому саме допамін? Тому що це дуже і дуже важливий нейромедіатор, який виділяється в нашому мозку, і він має дуже великий вплив на те, як ми себе почуваємо, на нашу мотивацію, а також на те, чи виробляється у нашому тілі залежність від чогось. Тому по-справжньому цікаво розібратись, що це таке і як він працює. А для того, щоб розібратися, що таке допамін, давайте спочатку уявимо наш мозок. Можливо, інформація не буде сьогодні найпростішою, але обіцяю її зробити досить короткою і доступною для кожного. Ну що ж, поїхали. Перше, про що я хочу, щоб ви подумали, це про нервові клітини, які знаходяться у нас в мозкові. Що це означає? Тобто у нас є нервова клітина, в якої є ось ця центральна частинка, і в кожної нервової клітини від них є такі розгалудження, такі як ніжки, можна сказати, за допомогою яких невро-, неврони, нервові клітини, вони спілкуються між собою. І ці розгалудження, вони називаються або аксони, або дендрити. І тепер що відбувається? Один аксон одного неврона, він підключається до неврона іншого, і ось в цьому місці, де вони між собою спілкуються, утворюється така маленька щілина. Ця щілина називається синапса або синапсова щілина. І вона для нас дуже важлива, тому що коли ми будемо роз-, е, говорити про допамін, власне, він виділяється ось цій щілині. Як це відбувається? З однієї сторони, наприклад, від нашого відростку, так, від аксона, там є такі маленькі дирочки, через які, власне, виділяється цей допамін. І потім він знаходиться в цій щілині і сприймається іншою частиною, так? Тобто від іншої, з однієї сторони це виділяється, знаходиться всередині в цій щілині і потім іншою стороною сприймається. Отже, це основний механізм, як виділяється допамін у нашому мозку. Тепер давайте поговоримо ще про іншу таку дуже важливу історію, про те, скільки ж його там виділяється. Для того, щоб краще це зрозуміти, давайте з вами уявимо басейн з водою. Але не простий басейн, а давайте уявимо басейн, наприклад, в аквапарку, там, де знаходяться у нас, створюються такі штучні хвилі. І якраз ці штучні хвилі, вони показують про те, як виділяється допамін у нас в голові. Що я маю на увазі? По-перше, кількість води в басейні. Як ви розумієте, що в різних басейнах може бути різна кількість води. І так само і людей, в залежності від генетики, може по-різному виділятися різна кількість ось цього допаміну. В когось його буде цієї води в басейні більше, а в когось цієї води в басейні буде менше. І що наступне? Як у нас вже є ось цей базовий рівень допаміну, з цією водою в басейні, знаєте, ви можете, щоб краще зрозуміти, можна подивитися на різних людей і трохи проаналізувати їхню поведінку. Деякі люди є такі, знаєте, дуже активні, вони завжди готові діяти, бігти, за щось хапатися, в них завжди купа енергії, а є більш спокійніші. І одним із чинників характеристик, яким може це описувати, це якраз є рівень допаміну. Це не означає, що це залежить тільки від допаміну, але може залежати, власне, від нього. Так от, ідемо далі. Що відбувається з нашим, з нашим басейном, з нашими хвилями? Коли відбувається в нашому житті щось таке приємне, і зараз я наведу вам конкретні приклади, що саме приємне повинно відбутися в нашому житті, то цей допамін, власне, в нас виділяється. Наприклад, допамін виділяється у таких хороших випадках за допомогою хорошої корисної стимуляції під час заняття спортом, також, наприклад, коли ми займаємося сексом, або ж коли ми споживаємо якусь смачну для нас їжу, наприклад, коли ми їмо шоколад. Але справа в тому, що допамін може виділятися не тільки в цих ситуаціях, він також виділяється, коли, наприклад, людина використовує в своєму житті, споживає наркотичні засоби, такі, наприклад, як амфетамін або інші. І що відбувається в цей момент? Кількість допаміну, яка виділяється, вона збільшується. І якщо ми говоримо про якісь такі буденні справи, як, наприклад, шоколад, то кількість допаміну у нас збільшується в півтори рази. Якщо ми говоримо, наприклад, про паління, про сигарки, то кількість допаміну збільшується в два з половиною рази, а під час сексу в два рази. Але амфетамін, наприклад, збільшує допамін в десять разів. І що це відбувається? У нас зростає ось ця хвиля, знаходиться в нашому мозку, створюється дуже багато допаміну, але справа в тому, що ось цей момент, коли він все-таки зростає, ми себе почуваємо класно. Але після цього моменту, коли допамін цей спадає, а це відбувається точно так, як я вам пояснювала в хвилі з басейном. Тобто спочатку є хвиля, яка піднімається, але потім ця хвиля, вона спадає вниз. І от коли вона спадає, в нас є такий скок вниз, коли ми починаємо почувати себе гірше. І, власне, чим вище піднімається допамін, тим, відповідно, він нижче впаде, тим нижче в нас буде ось цей відкат. І тому, власне, при використанні наркотичних засобів люди відчувають себе погано, тобто вони відчувають, що є ось такий цей низ, коли нічого не хочеться, все життя сіре і немає ніякого сенсу, і з'являється ось це, знаєте, власне, бажання, мотивація, щоб знову піти і отримати цю додаткову дозу. Тому з точки зору, власне, залежності це дуже небезпечно, тому що чим вище людина буде отримувати ось цю мотивацію, оцей, оцей допінг, оце класне почуття, то з часом буде вона почувати себе все гірше і гірше, а ось ця доза приємних почуттів, вона, на жаль, не буде триматися досить довго, і з кожним часом прийдеться все-таки збільшувати цей допінг, і взагалі це дуже погана історія. Але давайте з вами все-таки повернемося до теми мотивації, тому що саме її я обіцяла сьогодні вам розкрити. Чому саме допамін і мотивація? Справа в тому, що допамін виділяється не лише тоді, коли ми, власне, щось робимо, але також він виділяється, коли ми хочемо щось зробити, тобто ми до чогось готуємось.
Зараз я вам поясню. Уявіть собі, що ви повертаєтесь з роботи, втомлені, голодні, дуже голодні, хочете їсти, замовили вже собі доставку їжі вашої улюбленої, чи то суші, бургер, не знаю, що ви там полюбляєте, можете уявити собі, власне, ось, ось цю страву. І тут ви вже на порозі додому, ви бачите в свої, в своєму мобільному додатку, що кур'єр під'їжджає, і ось це ваше бажання таке, знаєте, нарешті з'їсти щось смачненьке, воно виділяється. От, власне, тоді з'являються також уже перші хвилини, коли у нас виділяється цей допамін. Тобто допамін, він виділяється не лише в момент, коли ми щось споживаємо, а теж в моменти оцього передочікування. І що ж відбувається, власне, з мотивацією? Чому я про неї говорю? Дуже часто, наприклад, люди люблять ставити собі цілі на якийсь дуже довгий період. Тобто вони собі ставлять цілі на рік. Так, приходить новий рік, ми всі ставимо новорічні резолюції, починаємо худнути, займатися спортом, будувати бізнес, знімати ютуб-канал, ну, в кого що, так? Але справа в тому, що коли ми ось це собі ставимо цю ціль, у нас є ось ця внутрішня мотивація, знаєте, і бажання діяти. Ми кажемо, угу, так, все, я зараз почну. Ну, признайтеся чесно, у кого так не було, особливо на початок нового року. Але справа в тому, що ось цей допамін, він разом з нашим таким бажанням, навіть уявленням того, як це буде, коли у нас вже буде мінус десять кілограм або, наприклад, десять тисяч підписників на ютуб-каналі, ми вже починаємо це відчувати, насолоджуватись, і цей допамін зростає і зростає. Але справа в тому, що він не буде триматися на довгостроковій перспективі. Тобто, якщо ми поставили цю ціль, а для того, щоб схуднути на десять кілограм, ну давайте будемо щирі, я думаю, що як мінімум три місяці потрібно, мені так здається, для здорового процесу, а можливо навіть і більше, то ось цієї мотивації нам не буде вистачати, тому що в момент, коли ми собі це уявили, думали про це, допамін виріс, але потім з часом він спаде і бажання діяти не буде. Власне, тому я невеликий прихильник карт бажань, бо ми, коли робимо карту бажання, ми уявляємо собі наше майбутнє. Так? Ми шукаємо якісь картинки, клеїмо їх на борт, а потім ще деякі експерти пропонують, наприклад, уявити і уявляти, що ми проживаємо в цьому стані, там, де у нас вже все є, все збулося і так далі. В принципі, цей інструмент сам собі, він не є поганий, але він має свої побічні ефекти, тому що якщо ми будемо уявляти, як нам класно, коли ми вже там є, то може скластися така ситуація, що ось цей допамін виділиться, наш мозок відчує, ага, ми там вже є, і для цього нам більше нічого не потрібно діяти, щоб туди потрапити. Ну, ми ж уже відчули, уявили собі, як там в нашій точці Б. І як результат мотивації бажання діяти немає. Тому, повертаючись до нашої мотивації, що ж потрібно зробити? Найефективніший спосіб управляти своєю мотивацією – потрібно розділити ось, власне, ці моменти, пов'язані з візуалізацією і отриманням цього кінцевого результату, на якісь коротші проміжки і стимулювати себе нерегулярно, але часто. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Дуже класний, точніше, навіть не я поясню, а пояснить для вас один бізнес-концепт, який відомий для всіх у світі. Я маю на увазі казино.
Подумайте, що відбувається в казино. Приходить людина, вона ставить ставку, так, чи там грає в карти, ніколи не була в казино, не знаю точно, як це виглядає, але бачила в фільмах, так? Тобто ми вибираємо якусь циферку, ставимо на неї чи граємо в карти, і в нас є очікування, що зараз от-от і ми отримаємо нагороду. І що відбувається? Людина робить дію, і може бути так, в неї немає винагороди, вона робить наступну дію, знову немає винагороди, робить третю дію, з'являється ось ця винагорода, є виграш, в нас виділяється допамін. І ось так, коли людина робить крок, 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 і періодично з'являється ця винагорода, у нас створюється свого роду залежність, і це побудовано на основі механізму роботи, власне, нашої нервової системи і того, як працює допамін. Тобто люди, які створили казино, вони підійшли до цього досить розумно, можна так сказати, тому що, власне, використовують біологічні процеси наших механізмів. І якщо ви ставите собі якусь ціль, зараз повертаємося до наших повсякденних справ, наприклад, завести YouTube-канал і мати там десять тисяч підписників. Дуже часто люди роблять таку історію, що вони кажуть собі, от як у мене буде там десять тисяч підписників, я собі і щось там придбаю, так? От колись там щось там собі придбаю. І справа в тому, що такі механізми, вони не діють на людину мотиваційно. Найкраще буде, якщо ви собі визначите якісь послідовні кроки, які ви будете виконувати. Ну, наприклад, для мене і для YouTube-каналу мені потрібно знімати відео. І що я можу зробити? Після кожного разу, коли я знімаю відео, я можу взяти монетку і придумати собі, якщо я підкидаю цю монетку, і на монетці в мене випадає орел, це буде означати, що я повинна собі зробити якийсь маленький подарунок або нагороду. Але якщо буде решка, то цього разу нагороди жодної не буде. І тоді кожного разу, коли ми виконуємо цільову дію, потрібно перевірити, власне, взяти цю монетку і перевірити, буде в нас винагорода чи не буде. І ця винагорода, вона не, бу-, не має бути якоюсь дуже великою. Тобто це не означає, що ви маєте обов'язково піти і собі щось придбати. Мало того, ця винагорода, вона навіть може бути не пов'язана з якоюсь фінансовою винагородою. Це може бути час з улюбленою книгою, десь там відпочинок в такому форматі, якому ви любите. Ви можете підійти до зеркала і навіть просто собі подякувати. Це також буде роб-, працювати як мотивуючий механізм. Тому давайте ще разок переглянемо, як функціонує допамін, і зрозуміємо, як нам користуватися. Перша річ, яку потрібно запам'ятати, що допамін виділяється у кожної людини в голові, є якийсь базовий рівень. Друга річ, що коли у нас цей допамін зростає, то він обов'язково спаде. І чим більше ми його якби нарощуємо, так, чим більше в нас його виробляється, то відповідно він і більше буде спадати. Є хороші, скажімо так, способи роботи з допаміном і його підвищення, а є не дуже хороші. Не дуже хороші, ну точніше, не не дуже хороші, а взагалі не хороші, які потенційно будуть мати негативні наслідки. Вони, звичайно, пов'язані з якимись речовинами, які ми раніше вже згадували.
Але класний спосіб підняти ось цей рівень мотивації і діяти – це, перше за все, спорт, звичайно ж, куди без нього. Але насправді спорт дійсно є дуже ефективним методом. І друга річ, яку я досить часто використовую у своєму повсякденному житті, це парам-пам-пам. Як ви думаєте, що це? Холодний душ. Холодний душ або ванни з холодною водою. Я думаю, що про цю історію ви вже чули й неодноразово. Якщо у вас немає можливості приймати, власне, ванну з льодом, там лежати в ній декілька хвилин, або вас це лякає, ви можете спробувати прохолодний душ. І механізм досить простий. Вам потрібно зробити воду холодною, холодною для вас. Це не означає, що вона має бути максимально холодною, але вона має бути трохи, трохи такою, знаєте, прохолодною для вас, щоб ви відчували дискомфорт. І після цього, коли, власне, ви починаєте відчувати цей дискомфорт, вам потрібно приймати цей душ від півхвилини до трьох хвилин. В цей час у вас почне виділятися в вашому мозку більше допаміну. В результаті, коли ви закінчите весь цей не дуже приємний процес, давайте будемо щирі з вами, ви будете почувати себе просто чудово. Я вам це гарантую. Особливо в дні, коли я знаю, що мені потрібно багато чого зробити, але я відчуваю, що енергії немає і сьогодні, сьогодні буде складно. Я завжди користуюсь цим інструментом, просто прохолодний душ, і тоді відразу ви себе відчуваєте зовсім по-іншому. У вас з'являється бажання жити, діяти і працювати. Тому, будь ласка, пам'ятайте, щоб використовувати цей інструмент для вашого повсякденного життя і збільшувати рівень допаміну у корисний спосіб. А як ще мотивувати себе до інших дій, ви можете переглянути в іншому відео, адже у нас на каналі є ще відео, де ми розповідаємо про те, як власне працює мотивація, зовнішня, внутрішня і так далі. Але щоб краще власне використовувати інструменти мотивації, потрібно дуже добре розуміти, як працює власне допамін у нашому мозку. Тому дякую всім сьогодні за увагу. Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на цей канал.